Ось і завершилося літо, і освітяни району, як звично, зібралися у родинному колі на районну вчительську конференцію, цього разу в актовій залі Тисменицької спеціалізованої школи перших-третіх ступенів. Чим живе школа, які будуть зміни, що вдалося зробити, а що ні. За сухими цифрами, які озвучила начальник відділу освіти Тисменицької райдержадміністрації Світлана Шараборяк, стоїть копітка праця наших вчителів.
Наша освіта пережила вже не одне реформування. Переживемо і це, яке нас чекає. Уже цілий рік ми живемо в процесі реформування початкової школи. На минулій конференції ми з вами говорили, що основна реформа, яка відбувається, це є реформа змісту освіти. І зміст закладений в стандартах. Цілий рік ми з вами обговорювали стандарти початкової школи. Наше обговорення завершилося тим, що ми працюємо за тими, які затверджені міністерством. Критики багато. Багато конструктивної, багато просто поки що емоційної, тому що ми не попробували і не знаємо, як воно буде далі. Але те, що найбільше в цих моментах стандарту напружує мене, це не введення іноземної мови з першого класу. Безперечно, воно потрібно. Це мала кількість годин. Ми всі вчителі, ми прекрасно розуміємо, що одна година в першому класі на наступний тиждень дитина навіть вчителя не запам'ятає, не кажучи вже про все те, що він хотів її навчити. Друге, що напружує, введення курсу «Сходинки до інформатики». Ми всі маємо дітей і онуків, і ми прекрасно знаємо, що з комп'ютером і з мобільним телефоном вони дають собі ради набагато краще, ніж ми. Вводити курс будемо, викладати його будемо, постараємося це зробити якісно. Питання де, як і за якими комп'ютерами, і за якими партами, і де ми тих малесеньких дітей з другого класу будемо садити в комп'ютерних класах в такій школі, як Тисменицька і Ракшанська. Ну і поки що всіх дуже напружив курс природознавства. Якщо в минулому стандарті було просто 6 годин, був курс «Я і Україна. Громадянська освіта», то тепер збільшили взагалі ще до 10. Тільки природознавства дали 6. Але при обговоренні цих нових стандартів за акцією міністерства в Чернівецькій області, де були ми, представники з Тисмениччини, і коли до нас приїжджала Закарпатська область, ми всі зійшлися на одному. Шановні колеги, не дуже має значення, який стандарт, наскільки недосконалий підручник і чи вже така вкрай суперова матеріально-технічна база. Якщо за цим всім стоїть вчитель, потужний, творчий, натхненний, який виконує місію вчителя, він це все витягне.
Голова райдержадміністрації Ігор Овчар зазначив, що йому відомі проблеми освітян Тисмениччини і він намагається їх вирішувати.
Що кожна дитина, особливо початкової школи, вона би мала бути в комфортних умовах. Але виходимо за приміщення цього будинку і попадаємо в реалії, які, на жаль, є. І так день за днем життя біжить, а проблеми залишаються. І хотіло б, звичайно, Це питання вирішити, як кажуть, одним розчинком пера, якщо б на це була воля. Але коли ми провели аналіз і подивилися, що в 17 школах треба робити добудову, тобто, а це в наш бюрократичний час, на жаль, проекти, а це погодження, а це експертизи, і туалет виходить 90 тисяч. Люди добрі. За 90 тисяч я побудую 20 туалетів. Що це така велика проблема?
Педагог має любити дітей як своїх рідних. Про це говорила заступник начальника головного управління освіти обласної державної адміністрації Марія Мрічко. Ще одна сторінка освіти – дошкільне навчання. Гафія Мельниченко, завідувач дитячим садочком «Сонечко», що у Тисмениці, зазначає, що у колективі працюють досвідчені спеціалісти, однак бракує місць саме для дітей, адже 280 дітей є в садочку, а на черзі стоїть 300. Тож 1 вересня перший дзвоник покличе нашу дітвору до школи. І яким би не був рік, він завжди знаменується великою вчительською працею, від якої без перебільшення залежить доля усієї нашої держави.